КІНОКЛУБ для справжніх кіноманів. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. 15 фільмів про нашу українську армію, шановні друзі. Війна в Україні триває вже 10 років. За цей час, окрім горя і болю, війна принесла розуміння, хто насправді є героями України. Тож не дивно, що історії українських захисників письменники та режисери вирішили увіковічнити у книгах та фільмах. Перший фільм про українську армію – це «Ілловайськ», 2014 рік, Батальйон Донбас. Це військова драма Івана Тимченка. Розповідає про бої за Ілловайськ у липні 2014 року та заснована на реальних подіях. У центрі сюжету командир українського батальйону Донбас Бішут, який дивом залишився живим після боїв в окупованому місті. Його розшукує проросійський комендант Іловайська, військовий офіцер Валерій Рунков, для якого ця війна стала особистою трагедією, а зброя – засобом помсти. Наступний фільм про українську армію, шановні мої друзі, це «Кіборги». Цей фільм заснований на реальній історії оборони Донецького аеропорту у вересні 2014 року та по січень 2015 року. Ці бої стали одними із найзапекліших у першій фазі війни на сході України, а захисники терміналів аеропорту отримали прізвисько «Кіборги» за свою незламність та бойовий дух. У центрі історії доброволець-мажор, який потайки від заможних батьків втік на війну, командир групи «Серпень» та солдат Субота. Разом вони захищають Донецький аеропорт від російських бойовиків. Одного разу бійці дізнаються, що противник готує потужний нічний наступ. У такому нерівному бою усі можуть загинути, але українські військові готові битися до останнього. Наступний фільм, шановні мої друзі, «Східняк». У центрі сюжету командир українського підрозділу із позивним «Борода» та молодий боєць із заходу України режисер. Разом вони вирушають у небезпечну подорож через блокпости, прифронтові села та міста, аби отримати від штабу необхідне забезпечення для своєї команди. На шляху Борода та режисер потрапляють у різні халепи, сперечаються один із одним та діляться власними роздумами про війну та майбутнє України. Фільм «Наші котики». Це сатирична комедія режисера Володимира Тихого. Розповідає про пригоди українських захисників у 2014 році під час боїв із російськими загарбниками на сході України. У центрі сюжету історії чотирьох добровольців та журналістки, яка виконує секретне редакційне завдання. Жоден із них не має бойових навичок, воєнного досвіду чи банального орієнтування на місцевості. Утім, саме вони дають жару ворогові.
Іній. Цю воєнну драму зняв литовський режисер Шарунас Бартас. І хоча фільм не зовсім про військових, він все ж заслуговує уваги, адже розповідає про тих, без кого ця війна була б іще складнішою. Про волонтерів. У центрі сюжету історія молодого литовця Рокаса, який відправляється в Україну, аби доставити гуманітарну допомогу. Хлопець уявляє війну як щось романтичне, але реальність виявляється зовсім іншою. Зруйновані окупантами міста, мрії та життя людей. З усім цим доводиться стикатися головному герою. Але він не відступає від своєї мети, адже знає, що має бути саме тут. Наступний фільм про українську армію, шановні мої друзі, це фільм «Позивний Бандерас». В основу фільму лягли щоденники нацгвардійця Сергія Башкова із позивним «Індіанець», а також розповіді воїнів АТО. За сюжетом, восени 2014 року група українських розвідників на чолі з капітаном Бандерас намагаються запобігти диверсії та знешкодити російського підривника. Але є одне але. Усі ці події відбуваються біля рідного села Бандераса. Черкаси. Як і багато інших фільмів про українських героїв, ця воєнна драма також заснована на реальних подіях. У ній розповідається про старшого матроса, українського морського тральщика Черкаси Мишка та його односельчанина Лева, який теж погоджується піти на службу. Втім, життя двох моряків перевертається, коли Росія нападає на Україну. Якщо раніше екіпаж Черкас товаришував із російськими морпіхами, то тепер ці солдати РФ пропонують їм здатися або перейти на бік агресора. Втім, капітан українського корабля, як і вся команда, готові чинити опір до останнього. Наступний фільм, шановні мої друзі, фільм «Червоний» став екранізацією одноіменного роману Андрія Кокотюхи про воїна УПА Данила Червоного, який у 1947 році потрапив до табору ГУЛАГу. Для начальства табору він є великою небезпекою, адже не раз тікав із ув'язнення. Тож Данила відправляють на важку працю в копальні, де він зустрічає свого знайомого та ще декількох українців. Разом із ними та кількома злодіями в законі Червоний намагається влаштувати бунт. Крути, 1918. Бій під Крутами взимку 1918 року між російськими більшовиками і загоном київських курсантів-юнаків став справжнім прикладом успішної оборони української державності. Кількасот молодих українських воїнів вийшли проти 4000-го війська Червоної гвардії та завдали великих втрат російсько-більшовицьким нападникам. Сюжет історичного фільму розвивається навколо історії добровольців Григорія Піпського та Андрія Савицького, які опинилися у лавах студентського куреню січових стрільців.
Чорний Ворон. Це, друзі, історична драма Тараса Ткаченка стала екранізацією роману українського письменника Василя Шкляра «Чорний Ворон». Це історія про холодноярського отамана, який організував боротьбу проти окупаційної комуністичної влади у 1920-х роках. У той час, як більшовики запровадили в Україні свій радянський лад, вбивали патріотів та утискали українську культуру, повстанці не могли стояти осторонь. Вони розпочали запеклу війну проти ворога за власну свободу і свою країну. Наступний фільм про українську армію «Захар Беркут». Фільм знятий за мотивами історичної повісті Івана Франка «Захар Беркут» про боротьбу захисників українських Карпат проти монгольської орди у 1241 році. Перша сотня. Документальний фільм «Перша сотня» розповідає про українських захисників, сотню самооборони Євромайдану, які від початку російського вторгнення пішли захищати країну на фронт. Зйомки фільму відбувалися із жовтня 2013 року до грудня 2016 року. Цей фільм про людські історії та характери, про виклики та рішення, які змінюють життя. Наступний фільм, шановні мої друзі, «Зошит війни». Цей документальний фільм створили із особистих відеозаписів із телефонів та камер українських бійців, які захищали нашу державу на сході від російських загарбників. Це подорож у світ, де панують зовсім інші закони, де у людей інша поведінка, стосунки, гумор, де герої прокидаються та засинають, радіють та плачуть, але завжди відчувають, що їхній запис може закінчитися у будь-яку мить. Невидимий батальйон. Ця документальна стрічка розповідає про жінок в умовах бойових дій на сході України, як вони воюють і перемагають, як гинуть і калічаться. І останній фільм із цієї добірки про українську армію, шановні мої друзі, це фільм «Родинна справа». У цьому документальному фільмі розповідається історія трьох сімей – Смірнових із Сум, Козлових із Січеславщини та Фіміних із Луганщини. Усі вони у 2014 році, коли Росія напала на Україну, вирішили захищати рідну землю від агресора. І це стало дійсно родинною справою. Ось такі дуже чудові фільми про українську армію, шановні мої друзі. Українські герої мають різну військову підготовку, походження і стать. Вони навіть існували у різні часи, але їх поєднує одна важлива річ – це любов до України та готовність боротися за свободу. Тому, друзі, наближаємо нашу перемогу як на інформаційному, так і на військовому фронті. Слава Україні! Героям слава! Слава всім захисницям та захисникам нашої рідної України! Україна обов'язково переможе, друзі, без сумніву. А я дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобаєчки. Дякую ще раз всім за увагу.